Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità, felicità. E un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va. E la pioggia che scende dietro alle tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace, la felicità. Felicità, felicità. E un bicchiere di vino con un panino, la felicità. E lasciarti un biglietto dentro al cassetto, la felicità. E cantare a due voci quanto mi piace la felicità.
Друзі, всім доброго ранку.
Felicità.
Вітаю вас на каналі.
Senti nell'aria c'è già la nostra canzone.
Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте грудня. Подивився по прогнозу, якби вітер малий. Виїхав на хижака, на судака. Скоріш за все, що напевно буду закривати сезон. Уже не так він харчується. Вода упала сантиметрів на вісімдесят. Минулу риболовлю ви дивилися, що пробував карася, я вверху, це десь кілометра, ну, до трьох, напевно. Там в Крутогорбі ехолотом шукав, ще знайомий теж був, в нього крутіший ехолот. Ми разом шукали рибу і, ну, у всякому случаї, я її не знайшов. Риби там немає від слова зовсім. Аж поки я не спустився сюди до моста. І в скалі тут я на ямі надибав рибу. Було одне клювання. І на цьому все. Був сход. Я не знаю, що то було. Сюди е, толстолоб не міг бути, але риби було дуже багато в ямі. Скоріш за все, то був короп. Тому що він стояв на дні. Вся риба стояла на дні, а не, не в товщі води і не під верхом. Так що думаю закривати уже сезон. Я вже зібрався, вже за десять восьма. Буду пробувати спускатися, починаючи з Бубнівки, і спускатися туди донизу. Ну, звісно, там є дві зимувальні ями, буду їх обминати. Пробувати треба. Якби поки що штиль, погода чудова. Все, мені Гарної риболовлі, вам приємного перегляду. Поїхали. Так, проплив ось над одною точкою, де в минулому році рибалив, в цьому році пробував. Риби тут немає, слова зовсім пусто. І зараз судака зловити, це треба попасти, коли він харчується. Тому що якщо він літом жарко, він харчується кожен день. А зараз вода холодна, він може харчуватися раз в три дні. От якраз цей день, якщо ти попадеш, то ти можеш щось спіймати. Надіюся, що щось буде. Так що пливу, не спіша. Ось пропливаю, рибу показує вже. Попробую пару раз кину. Ну, все, включуся. Так, по снастях. <clears throat> Спінінг Фанатик Бандит, довжина два двадцять дев'ять, Т сім тридцять сім грам, надшвидкий стрій, катушка Daiwa Exceler трьохтисячка, шнур один і два по Японії. І флюр поставив нуль чотири, там з копійками, розрив дев'ять кілограм. Начну ось з такої, з такого твістерка, якого підігнав підписник. Щиро дякую йому за такі, за такий підгон. Людина сама робить вдома. На цій точці нема, не хоче. Або немає. Зробив десять закидів, нуль. Пливемо далі. Це, скоріш за все, не риба. Ні, риба. Ви подивіться. Я в шоці. Оце судак. Настоящий монстр. Гляньте. Йо, я в шоці. Ще й збочинець.
Оце звір. От таких я ще точно не ловив. Та постій, зараз тебе відпущу, дурний. Дивіться, монстр. Я ще таких не ловив. Це вже, напевно, трофей. Я поплив. Силу перше клювання. То придавив. Це, друзі, довбанув. Навіть не очікував. А, пішов. Пішов, все одно був відпускний. Так, можна попробувати покидати тут. Дріб'язок. Чіпив важку артилерію, все одно дріб'язок. Таке. Ну нічого, будемо надіятися. Це щось трошки більшеньке. Офігеть. Ставив мікруху. Ну, це невеличкий.
Це невеличкий. Подивіться, скільки білі. Просто стіна. Стіна стоїть. Кругом мене все поверху. Скільки риби, видно її. Та довбанув, друзі. Я в шоці. Воу-воу-воу-воу-воу. Це довбанув. Ну, це наш, наш пасажир. Нарешті. Це наш. Оп. Копілку. Супер. О, такий красень. Порадував. Ось такий, друзі, красунчик. Фух. Супер. Ух. Ну, це, звісно, що, що відпускний. Чекай, чекай, зараз ми тебе відпустимо. Ось такий. Іди. Все, ще один мінус відчіп. Ходить. А відчепити ніяк, вже по кругу його. З півгодини. В різні сторони. Що там таке? Ход є. Де воно там що заліз? Я вже з усіх сторін його пробував відчепити і ніяк. Мінус.
Ось такий, друзі. Ось такий. Ух ти, друзі. Щось хороше. Що не забарився. І все, що забарився. Так і є. Добре, що зійшов. І клювання невеличке. Таке ось. Топимо. Сів. Такий. Зійшов.
Прижав. На таку мандулу такі шнурки. Пець. Це щось сіло. Ай, зійшло. Пропливав, друзі, бачу, що є. Бачу, що стоїть. Іде, відпускний. Є, але невеличкий. Так, все, друзі, риболовлю завершив, вже смеркає. Риболовля геть сумна сьогодні. Це одного судачка взяв, багато незалікового. І чотириста гривень втопив. Майже чотириста. Мандула сімдесят п'ять і плюс відчіп триста. Та й триста сімдесят п'ять гривень пішло. Не знаю, напевно, побачу, може ще виїду в неділю. А ні, то сезон закриваю. Побачу. По настрою.
Так що, друзі, всім дякую, хто мене дивиться, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Всім щиро дякую. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, наш, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Так що зустрінемося, я ще думаю, що на водоймі. Слава Україні!